Всім доброго здоров'я. Сьогодні субота, ранок, вихідний день. <clears throat> Їду зараз за мінеральними добривами, тобто гноєм. А так ми помаленьку їдемо. Така у нас дорога. Ну, і вийшов такий от прицепчик. І нам його треба завести туди до городів. Оператора нема, тому тільки моментами знімаю. Ну от, доїхав я до городу. Тут по такій нездалій дорозі, тобто по бездоріжжю. І зараз буду пробувати, як працює, <clears throat> ще не пробував, буду пробувати, як працює розвантаження, тобто гідравліка так звана. Оце весь процес. Криємо борт. Ну і починаємо накачувати. Тобто я присів, я ніяких зусиль масою тіла не роблю, не створюю. Ну і воно собі, в принципі, дуже-дуже легенько. Тобто я так підозрюю, що він би підняв цей домкрат, напевно, по вазі 3-4 таких прицепа без проблем. От далі вже трошки пішло більше зусилля. Ну і відповідно, от і все. Я знизу підстеляв, зараз від'їду. І відповідно воно дорозгрузиться. Якби так. Ну отак от розвантажився прицеп. <clears throat> Зараз їду ще одну ходку робити, бо одної мало. Ну, прицеп порожній. Все вивантажилось. Ну і опускаємо причеп, тобто ми відкручуємо клапан. І відповідно він під своєю вагою сідає.
Думав, що буде трошки важче це все, але насправді воно все дуже легенько робиться. Все ж таки, скажімо так, мої думки справдилися. Нічого складного. Ну, наразі далі буде.